You're just a damn old bitch, and I don't believe any word you say. You can keep your special if you want, it's okay. You just want your fame, but it's over now. You're just a damn old bitch, and I don't believe any.
А що таке КВК? Це красиві,
Відчайдушні,
кумедні.
Та ні, коли вже канікули? Ти що? Куди ви кинулись?
Та ні, краща всіх команда.
Друзі, КВК – це клуб веселих та кмітливих.
А хто у нас веселий?
А хто у нас кмітливий? А хто у нас клуб?
Ми! Ну добре, а як ми назвемо нашу команду? Та традиційно.
Леді та джентльмени! На КВК до вас ось ми приїхали. Зустрічайте радо не дарма. Ми їхали. На сцену вийшли всі, співаємо для вас. Ви посміхайтесь нам, ви посміхайтесь нам, ви посміхайтесь нам. Ви посміхайтесь нам, а ми сміхнем до вас.
Все, набридло. Іду з команди. Та що там з команди? Іду з КВНу. І піду, я там. Друзі, а куди я піду? Кому я потрібен?
Слухай, а в тебе освіта є?
Поки немає.
Та й дійсно, куди ти підеш?
Аню, а на кого ти підеш учитися після школи?
На архітектора-окуліста.
А що він робить?
Глазки строє.
Сашко, ти чому на виступ спізнився? Та пізно з дому вийшов. А раніше не можна було вийти? Та пізно було вже раніше виходити.
Еще со школы, постоянно на приколе. Я прикольно одевался и прикольно
Стій, руки за голову, ноги на ширині плеч.
Це пограбування.
Ні, урок фізкультури.
зажигал. На приколе я учился, на приколе я влюбился, на приколе я работал.
Яна. А де твій?
Сергійко, чому твій щоденник у кутку валяється?
Та то його за двійку покарав.
Приколе, на Подоле, на приколе часто я любил гулять. Все вокруг усмехались.
Так, братику, а ну давай щоденник на перевірку.
Тримай.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Все правильно.
Знаешь, что я улыбаюсь постоянно, потому что на приколе я живу.
Слухай, учора дав собаці команду служити.
І що?
Так Шарик одягнув каску, взяв автомат і пішов в армію.
Потому что я Бэтмен.
Сашко, а що це в тебе під оком?
Та то я за культуру постраждав.
А це як?
Я сказав Сергію, що руки в кишенях тримати некультурно.
Ну і вірно сказав.
Так він їх і витягнув.
Потому что я Бэтмен, yeah. Потому что я
Вчора в нашій школі було зроблено унікальне відкриття в області астрономії.
Що, справді?
Так, учнем 7 класу Петриком було зафіксоване появу 13 нових зірок. Зірки з'явилися навколо голови Петрика під час контакту із косяком кабінету фізики.
Человек, летучая мышь. Потому что
Максим, чому ти такий сумний?
Та справи не дуже.
Завжди користуйся правилом. Якщо справи не дуже, не ходи з ними. А ти чому сумний?
Тато привіз вчора кошеня, я до сих пор не дізнався. Це кіт чи кішка?
Це не важко. Налий молоко у тарілочку. Якщо побіг – кіт, якщо побігла – кішка.
Бэтмен, потому что я Бэтмен, yeah. Потому что я Бэтмен.
Друзі, тут на цій сцені виступало багато команд. І що там приховувати? Порвали зал.
Ні, я не буду виступати в поратому залі.
А ми зараз їх теж порвемо.
Человек, летучая мышь.
А наостанок народна мудрість. Хто рано встає, той чує. Сядь, урок ще не закінчився.
You're just a damn old bitch, and I don't believe any word you say. You can give your passion if you want, it's okay. You just want your fame, but it's over now. You're just a damn old bitch, and I don't believe any word you say. You can give your
Що він збирає його з любов'ю і ніжністю. А зараз пропонуємо подивитись сюжет життя східних вчителів.
Абу Алі Ібн Сіна.
Абу Алі народила сина.
Абу Алі Торчо.
Молодець Абу Алі.
Талмуд бардак.
А у мене журнал не заповнений.
Ва.
Дуже погано.
Турсун Заде.
Не зносити тобі голови.
Зульфія, айда урок.
Зульфія, пішли на урок.
Смокчи урюк.
А може, спочатку до їдальні?
Урюк кирдик.
Їдальня не працює.
Шайтан.
Як прикро.
Гарем кирдюк капчок.
Дівчата, здається, я завагітніла.
Я лише шах.
А ти не обманюєш?
Ось на все.
Клянусь Аллахом.
Тоді чалма кирдик.
Плакала твоя вища категорія.
Ханума топ-топ.
Тихо, іде завуч.
Харем, шикуй.
Добрий день, колеги.
Кранти базар.
Послухайте мене уважно.
Гюльчатай кирди.
Гюльчатай захворіла. Хіба у неї нежить?
Ні, башка баба.
Ні, легке нездужання.
Уруш шакал.
Хто піде на заміну?
Талди курган.
Я не можу, у мене екскурсія.
Караван сарай.
А у мене батьківські збори.
Шахерезада, айда ішак.
Шахерезада, значить, на заміну підеш ти.
Знову ішак.
А чому я?
А хто? Дід бабай?
Ну, не Пушкін же.
Аллахом.
Хай живе наш директор.
Ти фотографувала їх?
А зараз сюжет життя вчительки.
Алло, синку, привіт. Як там твої справи? Я дзвоню зі школи. У нас сьогодні педрада. Я затримуюсь. Ви там з татком якось без мене, добренько. Уроки вивчив. А що задавали? Палички. От молодець. І кружечки. То ти кружечки кругленькі намалюй, кругленькі. Ну добре, все, бувай.
Пройшло 5 років.
Алло, синку, привіт. Це мама. Я дзвоню зі школи. У нас сьогодні дискотека в 9 класі. Я затримаюсь. Ви там з татком якось без мене, добренько. Ви поїли? А макарони? Ще вчора з'їли? А кашу? Вже з'їли? Ну, скажи татку, хай купить печива, зробиш собі чайку. Ну, добре, все, бувай, цілую.
Через время протяни.
Пройшло 10 років.
Алло, синку, привіт. Як там твої справи? Уроки вивчив? Як не задають? Взагалі не задають? А, ти вже в інституті? Синок, а в якому?
Пройшло 15 років.
Алло, синок. Як не синок? Внучок? Ой, внучок, я так замоталася. У нас сьогодні педрада. Я затримаюсь. Ви там з татком якось без мене? А, ви з дідусем? Ви поїли? А на уроки що задавали? Палички? От молодець. І кружечки? То ти кружечки кругленькі намалюй. Кругленькі.
Звонка. Позвони мне, позвони мне.
А наостанок прогноз погоди. Очікується похолодання, місцями дощ.
Ой, а я парасольку не взяла.
Ну добре, виручу тебе останній раз. Сьогодні буде тепло, гарний день. Опадів не очікується.
You're just a damn old.
Дорогі друзі, вітаємо вас з осінніми канікулами.
Бажаємо, щоб ви засумували за веселим шкільним життям. І улюбленим предметом у школі був не тільки дзвінок.
You're just a damn old bitch, and I don't believe any word you say. You can give your special if you want, it's okay. You just want your fame, but it's over now. You're just a damn old bitch, and I don't believe any word you say. You can give your special if you want, it's okay. You just want your fame, but it's over now.